Як краще жити? Правдою чи неправдою? Чекай, чекай, не відповідай. Зробиш це після того, як переглянеш відео. А поки можеш поставити вподобайку. Жили колись два брати. Один багатий, а другий бідний, що й не сказати. Цей бідний брат умер. Зостався в нього син, і він теж жив бідно. І запитав він раз у свого дядька. А що, дядько, як краще жити? Правдою чи неправдою? Як думаєш, що відповів дядько? Дядько сказав: Звичайно, жити правдою краще. І жили вони довго і щасливо. Це було б занадто просто, чи не так? Якась коротенька казочка, навіть без повчального змісту. Насправді дядько сказав таке. Де ти тепер знайдеш правду? Немає тепер правди на світі. Тепер скрізь одна кривда. У цьому творі правда – це справедливість, а кривда – протилежне поняття – несправедливість. Як у багатьох народних казках, герої не мають імен, тож персонажами твору є небіж, племінник, і дядько. Один із них стверджував, що скрізь одна кривда, а інший заперечував: Ні, дядечку, є правда, правдою краще жити. А далі нам розповідають, як бідний небіж шукає правди у світі. Це тема твору. Як думаєш, якими рисами народ наділив цих персонажів? Небіж – справедливий, добрий, чесний, щирий, безкорисливий. Дядько жорстокий, заздрісний, підступний, непорядний, егоїстичний. Саме тому він відбирає в племінника останнє майно. Віддав багатому дядькові всю свою худобу, а сам зостався голий, босий і голодний. Тяжко прийшлось йому жити. Здавалося б, кривда переважила, жити неправдою треба. Але пригадай головний закон казок. Добро завжди перемагає зло. Тож небожу рано журитися, адже попереду ще чекають пригоди та добрі справи. Герої казки – звичайні люди, не наділені якимись чарівними силами чи здібностями, але у творі є фантастичні елементи. Так небіж саме від трьох чортів, випадково, дізнається про капості, які ті вчинили людям. Я поробив так, що й зроду до віку не вгатять греблі. У такому-то городі всю воду повисушував, так що тепер там ні краплі немає. У короля одна дочка, та я й тій поробив так, що хай хоч як лікують, нічого не подіють. Як думаєш, дізнавшись про такі лиха та підслухавши, як виправити їх, що зробить безкорисливий щирий небіж?
Звичайно, добрі та справедливі люди спробують допомогти. Героєві вдається вгатити греблю, забезпечити місто водою, вилікувати дочку короля. Ну а там, де трапляється царівна, є й винагорода – її рука і серце. А згодом: за те, що ти вилікував мою дочку, я її віддам за тебе. Та ще, як я умру, ти будеш королем. Скоро й справді король помер, а на його місце став цей правдивий чоловік. Що сталося з дядьком головного героя? Чи зрозумів він, що жити правдою краще? Чи продовжив чинити кривду? Шукай відповіді на сторінках твору. Доведи, що цей твір – казка. Не вказано, де й коли відбуваються події. На початку бачимо двох братів. Один багатий, другий бідний. Надалі герої не мають імен. Дядько, небіж. Реальне в казці поєднується з фантастичним. Натрапляємо на магічні цифри. Три чорти, які зробили три лиха. Одруження з дочкою короля як винагорода. А в кінці добро перемагає зло. Тож як краще жити? Правдою чи неправдою? Звичайно, кожна людина робить свій вибір. Але не дарма народ стверджує: правда кривду переважить. Ця мудрість є основною думкою казки про правду і кривду. Тож міркуй, у якому світі хочеш жити, і обирай самостійно. Запам'ятай, казка про правду і кривду розповідає про пошуки бідним небожем правди у світі. Основна думка твору – правда кривду переважить. Ознаки народної казки. Не вказано, де і коли відбуваються події. Два брати, багатий, бідний. Герої не мають імен. Дядько, небіж. Поєднання реального і фантастичного. Трикратні повтори. Три чорти, три лиха. Одруження простого парубка з дочкою короля як винагорода. І, звичайно, дотримання головного закону казок. Добро перемагає зло. Став уподобайку. Це буде справедлива винагорода для нас за працю. Стеж за каналом. Чекаємо на твої коментарі під відео.